Доброго раночку, друзі! Слава Ісусу Христу! Не знаю, чи це гарний схід сонця, чи це на щось страшне тяжке, тільки Богові одному відомо. Нічого не знаю. Але знаю одне, <clears throat> що з цих всіх слів, що я сказала, що це буде змінюватися погода. У нас сьогодні пише 11 градусів тепла. Не знаю, побачимо. Побачимо, що воно з того всього буде, що воно з того всього вийде. Не знаю. Але небо хмариться, хмариться небо. Якось так. Вже трішки не таке червоне, вже трошки стихло та червонятість. Але все рівно. Ну, зміна погоди буде. Не знаю, що ще може бути на таке сонце, але зміна погоди точно буде, бо <clears throat> вижу, що буде, бо хмарки опустилися низько. І як передає 11 градусів тепла, то значить буде й тепло. Бо це вже не один раз так було. Так що таке. Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Тернопільщина на зв'язку. Канал «Сільське подвір'я». Ой, і я його господиня Ніна. Не буду в кожному відео повторюватися про знайомство. Останні мої підписники точно знають, хто я і куди я зараз вирушаю, але все ж таки вирушаю я зараз на роботу, як завжди, робочий день, <clears throat> вівторок, 7 січня 25-го року, і Ніна рушає на роботу, дорогою своєю на роботу. 2 кілометри. Не скажу, що я йду на одному духу, ні. Уже починаю задихатися, починають підболювати трішки ніжки, але нічого. У нас трішки потепліло, але моя дорога не розмерзається. Ще дорога замерзла. <clears throat> Ой.
Нормально сьогодні встала, зустріла ранок, відкрила очі, помолилася за ранок і за всіх людей, за наших захисників, за нашу Україну. І рухаюся працювати. Ой, бо ми маємо працювати, ми маємо працювати. Бо якщо ми не будемо працювати, за що ж ми будемо тоді жити? Поки є в селі робота, то треба цей шанс використовувати, друзі. Бо не в кожному селі сьогодні є робота. Так, якось так. Так, вчора дивилася відео з каналу у Наталочки. Моя підписниця, я її підписниця. Дякую за ютубівську дружбу. Вітаннячка вам, Наталя, вітаннячка Юрасикові, вашим дітям, вашій сім'ї. І ви мені підкинули гарну ідею. Це я про те відео, де була зйомка вашої техніки. Ой, друзі, ідея дуже класнюча. Думаю, що нам пора перебирати вашу естафету з чоловіком. Бо треба чоловіка трішки розговорити, тому що треба започатковувати новий канал. Хоча я думаю, що з тим каналом буде те саме, що і у вашого Юрася. Нічого доброго, він його закине. Бо вже була спроба номер 1, і з того нічого не вийшло, і я все ж таки ті відео всі поперекидала до себе на канал. Ну, якось так. Але, друзі, так як ми рухаємося в напрямку весни, то все рівно треба вам показати і розказати, яка у нас є наразі техніка. Ми не такі багаті, як Юрась з Наталею. У нас техніки не то, що набагато менше, а можна сказати, що навіть не наполовину, а взагалі у нас, напевно, четверта частина тої техніки, що що у них. Але все рівно, все рівно чоловік і тим тішиться, якісь зробив теж досягнення у техніці. Тому десь згодом ми вам розкажемо і покажемо. Ну, не знаю, чи то буде чоловік розповідати. Я би хотіла, щоб він то розповідав, щоб він <clears throat> пробував свої сили у Ютубі. Ну, не знаю, <clears throat> як то вийде. Йому ще треба дуже багато, дуже багато навчитися. Бо це ж не тільки познімати, як хтось собі думає, що гроші в Ютубі задурно заробляються. Гроші в Ютубі ніхто задурно не дає. <laughs> Вже я переросла, звичайно, той період, коли мені, як то кажуть по сільському, штиркали прямо в очі, що я нічого не доб'юся, що я такий-сякий блогер. Але тепер, коли мене прийняли уже у ютубську сім'ю, вже всі затихли, замовкли. Уже ніхто не штиркає. Усі тільки спостерігають. Я теж, друзі, тільки спостерігаю. Дивіться, що я замітила. У нас появилися лебеді. Їх небагато, їх троє чи четверо, двоє білих і один сірий. Але вони є. Так, біжу я далі. Так що, хто хоче, як то кажуть, іти поруч зі мною, приєднуйтеся, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, ставте вподобаєчки, діліться моїми відео у своїх соцмережах. І будемо з вами рухатися моїм каналом. <clears throat> Раз кажу моїм, раз кажу нашим. Ну, о, бачите? Бачите? Ось там, на низу, два лебеді. Поплили. Сіренькі. Ой, трішки під ногами ожеледь, але то не страшно. То не страшно, друзі.
Ось такі у нас краєвиди, як бачите. Ці краєвиди ніхто не відміняв. Вони є кожного, кожного божого дня. Вони нікуди не діваються. Бачите? Вони нікуди не діваються. Ось ці краєвиди. Кожен раз одне й те саме. Але для мене то все рівно цікаво. Десь упав сніг, десь приморозив морозець, а я, як завжди, йду на роботу. Всім гарного дня, благословенного дня. Бережіть себе і своїх рідних, бо мусимо це робити. До нових відео. Па-па-па-па. До побачення.